Ви адвокат, фотограф, репетитор, блогер чи просто громадянин, який минулоріч отримав дохід, однак не сплатив податки, то з 1 січня до 1 травня потрібно подати декларацію про одержані доходи. Про це нагадали в Головному управлінні Державної податкової служби в Івано-Франківській області.
Подання декларації про майновий стан і доходи є обов'язковим для осіб, які отримали доходи і з яких не були сплачені податки. Наприклад, це доходи від здачі майна в оренду, продажу нерухомого чи рухомого майна, продажу сільськогосподарської продукції, доходів від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту. Також обов'язковим для громадян, які отримували іноземні доходи чи нецільову благодійну допомогу. Для осіб, які отримали спадщину чи подарунки не від членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення, тобто які підлягають оподаткуванню. Це також особи, які отримали доходи від незалежної професійної діяльності, особи, які отримали допомогу від благодійних фондів і грантів.
Подати декларацію повинні і військовозобов'язані, які отримували торік благодійну допомогу від фізичних осіб чи організацій, які є благодійними фондами, продовжує заступниця начальника Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області.
Звичайно, їм слід мати документальне підтвердження щодо цільового використання коштів. Нюанс в поданні декларації є в тому, що якщо військовослужбовці не мають можливості подати декларації у визначені терміни, то вони можуть зробити це після завершення війни.
Громадяни-резиденти, які виїздять за кордон на постійне місце проживання, теж мають подати декларацію за 60 днів до від'їзду. Декларацію необхідно подати до податкового органу за місцем податкової адреси, а суми податку та військового збору сплатити до 1 серпня. До речі, чинне законодавство також надає право особі на отримання податкової знижки.
Податкову знижку можуть отримати фізичні особи, які офіційно працюють і сплачують ПДФО із своєї заробітної плати або дивідендів, здійснили витрати, які передбачені податковим кодексом і які можна включити до податкової знижки, такі як витрати на власну освіту або навчання члена сім'ї першого ступеня споріднення, відсотки за іпотечним кредитом, на будівництво чи придбання доступного житла, на послуги, пов'язані з усиновленням дитини, на використання допоміжних репродуктивних технологій, на переобладнання транспортного засобу на біометанол, біодизель, стиснутий або скраплений газ та інші види біопалива, страхові платежі за договорами страхування життя чи здоров'я, благодійні внески, пожертви неприбутковим організаціям, орендну плату за житло, якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи.
За придбання акцій, інших корпоративних прав, емітентом яких є юридичні особи, які набули статус резидента Дія Сіті.
Подати декларацію можна через електронний кабінет, якщо особа ідентифікована за особистим ключем, надіслати поштою або ж звернутись в центр обслуговування платників податків. До слова, за минулий рік громадянами було подано 12 тисяч 400 декларацій на суму 2,6 мільярди гривень. А з бюджету податкової знижки було повернено на суму майже 29 мільйонів гривень.